Фліс перший плюс другий сорт 10 кг, ціною 1350 гривень. Так, давайте витягнемо. Так, витягую силікону і будемо дивитися, що нас тут чекає. Ось така флісочка, великий розмір, чоловіча, розмір десь XL, L. Десь ось так, трошки може бути і більше одягнути. Наступне буде ось така червона жіноча есочка. Далі буде ось така сіренька, така в полосочку з рожевими такими замочками. Наступна ось така чоловіча Елька. Ой. Так. Наступна буде у нас ось такенька з капюшончиком, теплесенька, пухнаста. Наступна буде ось такенька чоловіча Елька, XL. Дальше буде у нас ось така синенька. Давайте я цю подумаю фото. Наступна білесенька XS, така легесенька. Давайте, що у нас тут ще є цікаве, багато всього цікавого такого. Так, XS біленька. Так, дивимося далі. Ось така в кольорі хакі. Так, ось такенька. Чорна есочка. Тут є мікс чоловічого і жіночого, також тут ідуть всі можливі розміри. Від XS до XL. Далі ось така червона. Так. Далі у нас буде ось такенька. Тому для замовлення вам потрібно буде написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.